План теплобезпеки по-вінницьки.
Місто готується до опалювального сезону, який за різними сценаріями може стати своєрідним тестом на стресостійкість. Цей сезон, ймовірно, буде найважчим за всі роки незалежності. І примхи погоди – не єдиний виклик.
Що робить місто?
Для комунальних служб підготовка до цього опалювального сезону стала не просто роботою, а справою честі.
Наше підприємство зробило все, щоб опалювальний сезон розпочався вчасно. Наше обладнання до роботи готово.
Щоб 100% не залежати від газу, у Вінниці вже давно роблять акцент на альтернативні джерела енергії.
Що варто зробити ОСББ?
Завдання старших по будинках – подбати про енергоефективність багатоповерхівок, щоб дорогоцінне тепло гріло мешканців, а не вулицю.
Пластикові вікна і утеплення фасаду економить до 20% тепла.
Воєнний час змушує подумати і про найгірші сценарії.
Ми в цокольному приміщенні. Ми облаштували на перший випадок все, що є необхідним, якщо не буде електроенергії. У нас є керосинові лампи, є балон з газом, який ми можемо обігріти і напоїти дітей. На вулиці є мангал і в підвалі є дрова.
Що потрібно зробити мешканцям?
Заклеєні дерев'яні рами вікон та тепловідбивні екрани за радіаторами – запорука теплої квартири. Короткі або підв'язані штори зекономлять до 15% тепла.
Ми вже підготувалися до холодів, витратили на це десь приблизно 2000 гривень, але точно знаємо, що вдома буде зимою тепло і комфортно.
Про всяк випадок варто подумати і про ситуацію, коли не буде газу або ж електроенергії.
У нас є для цього приймач, він на електриці, але якщо не буде світла, у нас є батарейки. Також є зарядки до телефонів, є лампа керосинова, є чайник, електрична плитка, є свічки. Краще бути готовим до всього.
Час подумати про тепло.
Тримаємо свій комунальний фронт.
Подбай про свій комфорт завчасно.